Мене, мене цікавить.
тридцять п'ята.
Так.
тридцять п'ята. Що є в тридцять п'ятій?
Що є тридцять п'ять?
Да.
Є підпункти.
Є підпункти.
Да, одинадцять. В принципі, вже дванадцять.
Хорошо.
Тому що дванадцять додали з приводу Б П Л А.
Угу. Можу перевозити безпілотники, чи можу бути...
Можливо, можете працювати на країну-агресора, я ж не знаю.
Здавалося б, дрібниця, камера не вімкнена, але саме з таких дрібниць і починаються проблеми сотень водіїв. Бо коли камера вимкнена, ніхто нічого не казав, ніхто нічого не пояснював і ніхто ні за що не відповідає. Саме через такі ситуації сотні водіїв вже стали учасниками клубу і їздять спокійно щодня. Вони знають, один дзвінок і всі їхні проблеми з поліцією та Т Ц К вирішує юрист. Довіра сотень учасників – це доказ, що клуб працює. Приєднуйся сьогодні і відчуй той самий захист. Посилання для вступу до клубу в описі під цим відео. А тепер до фактів. Використання портативних відеореєстраторів працівниками поліції регулюється інструкцією, затвердженою наказом М В С України номер десять двадцять шість. І ні, це не рекомендації і не за бажанням, а прямі норми, яких повинні дотримуватися працівники поліції. Інструкція прямо встановлює: перелік дозволених технічних засобів є вичерпним. Камера вмикається з моменту початку виконання службових обов'язків. Відеозйомка ведеться безперервно, а не коли зручно. Вимкнення допускається лише у виключних приватних випадках. Дата і час мають бути перевірені до початку зйомки. Тобто фраза «якби камера була вімкнена» – це вже порушення, а не виправдання. Шановні водії, обов'язково фіксуйте всі дії поліцейських на відео. Навіть якщо зараз здається, що це дрібниця або нічого страшного, відеозапис може стати вашим доказом неправомірних дій працівників поліції. Крім того, як юрист я завжди кажу, найкращий захист – це підготовка до ситуації, а не реакція на неї. Бо в момент стресу люди забувають навіть очевидні речі. Тому я рекомендую не лише дивитися такі відео, а й мати під рукою перевірені матеріали. У нашому магазині юридичної літератури зібрані посібники для звичайних людей, без складних термінів, з чіткими діями. Ознайомтесь з посиланням в описі під цим відео.
Чого зупинили?
Чого зупинили?
Да.
Перевозити, кажу, щось? Другий раз вас запитую. Я з приводу, з приводу вантажу цікавився.
Ось тут починається справжній театр абсурду. У статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію чітко визначено вичерпний перелік підстав для зупинки. І коли ми кажемо «вичерпний», це означає жодного зайвого слова, жодної фантазії, жодної нової підстави. Підстави типу «перевозити щось» або е, «щось у вас там є, нам здалося» у законі відсутні.
Пояснюю, мене, мене цікавить.
тридцять п'ята.
Так.
тридцять п'ята. Що є в тридцять п'ятій?
Що є тридцять п'ять?
Да.
Є підпункти.
Є підпункти.
Да, одинадцять. В принципі, вже дванадцять.
Хорошо.
Цікаво, ви самостійно придумали ще один пункт в статтю тридцять п'ять? У статті тридцять п'ять одинадцять підстав. Не приблизно, не десь так, не в принципі. одинадцять. Так, справді, іноді говорять про дванадцяту підставу. Ця дванадцята підстава не передбачена законом України про національну поліцію. Вона міститься в постанові Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість, яка регулює порядок роботи блокпостів та контрольних пунктів в умовах воєнного стану. І це принципово важливо, бо закон і постанова ка ем у – це різні нормативно-правові акти з різним предметом регулювання. Поширювати дію постанови на ситуації, які не відповідають її умовам, неприпустимо. Тож маємо лише два варіанти. Або поліцейський не знає змісту статті тридцять п'ять, або свідомо вводить водія в оману, підміняючи норми закону власними трактуваннями.
Хорошо.
Тому що дванадцять додали з приводу Б П Л А.
Угу. Можу перевозити безпілотники, чи можу бути.
Можливо, можете працювати на країну-агресора, я ж не знаю.
Стоп! Б П Л А? Безпілотник? Яким чином безпілотний літальний апарат раптово став підставою для зупинки автомобіля? Роз'яснюємо, та сама дванадцята підстава стосується зупинки транспортних засобів на блокпостах або контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Жодного слова про Б П Л А там немає. Взагалі. Проте поліцейський, схоже, вирішив, що перелік підстав – це не вичерпний список, а простір для творчості. Але закон – це не місце для імпровізації. Якщо підстава не передбачена нормою права, вона не існує, незалежно від того, наскільки серйозно вона звучить. У результаті маємо чергову спробу підмінити закон власними припущеннями, що прямо суперечить принципу законності та лише підтверджує, причина зупинки вигадана вже після самої зупинки.
Можливо, можете працювати на країну-агресора, я ж не знаю.
О, ось і новий рівень фантазії, чергова підстава для зупинки. Однак такої також не існує. Звідки працівники поліції взагалі беруть ці неіснуючі підстави для зупинки? Складається враження, що вони просто вигадуються в моменті. Парадокс у тому, що значна кількість водіїв вже давно вивчила вичерпний перелік підстав для зупинки, тоді як окремі працівники поліції, схоже, так і не спромоглися цього зробити. І все це не дивує, якщо згадати наслідки відсутності атестування поліцейських. Нагадаю, що відповідно до статті п'ятдесят сім Закону України про національну поліцію, під час дії воєнного стану атестування поліцейських не проводиться. Саме тому маємо ситуацію, коли працівники поліції дозволяють собі оперувати вигаданими підставами, не знаючи або ігноруючи чинне законодавство.
Чого ви мене зупинили? Яка різниця?
Я вам пояснив чому.
Пояснили? Пункт, конкретно пункт.
Да, з приводу вантажу. З приводу вантажу. Я ж вам пояснив.
З приводу. Який це пункт?
Ви ж самі кажете, хто, на куди діє, на яку країну, що можу перевозити, Б П Л А, тому подібне.
Який, який, який це, який це пункт?
Третя спроба. І знову мимо. Відповідно до вимог законодавства, поліцейський зобов'язаний чітко та зрозуміло поінформувати водія про конкретну причину зупинки із зазначенням конкретної підстави, прямо передбаченої статтею тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, а не обмежуватися розмитими формулюваннями без будь-якого правового наповнення. Однак у даній ситуації поліцейський вже втретє не може назвати законну підставу для зупинки. І знову постає те саме питання – це незнання закону чи свідоме ігнорування вимог чинного законодавства? Бо закон дозволяє зупинку лише за чітко визначених умов, а не за принципом «якось сформулюємо».
Ну ви не можете сказати?
Я ж вам пояснив причину, ну вона вас не влаштовує. Дивіться, є такі люди, які мене не влаштовує. Ти йому що не скажи, його не влаштовує. Ну то що я можу? Догодити?
Пункт тридцять п'ятий конкретно.
Шановний поліцейський, дозволяю собі уточнити. Справа не в тому, що не влаштовує, справа в тому, що підстави, які ви озвучуєте, не влаштовують нікого, оскільки вони просто не існують у правовому полі. Пояснення, яке не ґрунтується на нормі закону, це не причина зупинки, а особиста імпровізація. Однак у правовій державі діє не принцип «я так вважаю», а принцип законності. Відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції України, органи державної влади та їх посадові особи зобов'язані діяти виключно на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. У даній ситуації ми бачимо протилежне, замість чіткої законної підстави, образа на те, що водія не влаштовує відповідь. Однак суб'єктивне ставлення посадової особи не може замінювати вимоги закону. Тож проблема полягає не в небажанні прийняти пояснення, а в тому, що поліцейський або не знає, або ігнорує базові конституційні вимоги щодо меж своїх повноважень. Подія, яка відбулася, наочно демонструє системну проблему. Окремі поліцейські дозволяють собі зупиняти транспортні засоби без законних підстав, вигадують підстави на ходу та не дотримуються вимог статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. В таких ситуаціях важливо пам'ятати, що закон завжди на боці водія, якщо його права порушені. Юристи клубу A D надають підтримку водіям у випадках неправомірних дій поліції, консультують щодо незаконних підстав для зупинки, допомагають оформити скарги та заяви, супроводжують у судових процесах для захисту ваших прав. Ми стоїмо на захисті законності та прав водіїв, аби кожна зупинка відбувалася тільки на підставі закону, а не на основі припущень або вигадок окремих працівників поліції. Посилання для вступу до клубу в описі під цим відео. Приєднуйтесь до нас.